Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 22. Звільнення. Лія роздратовано дістала телефон з кишені штанів. А вже ж, чергове повідомлення від Романа. «Лієчка, давай сьогодні ввечері підемо десь погуляємо, поїмо смачної піци з пивом, а потім поїдемо до мене. Зайчику, я вже просто охреніти як скучив. Ромчику не вистачає Лієчки». От мерзота, розгнівалася дівчина і відкинула телефон якомога далі на стіл, уважно втупившись очима в монітор та зі всіх сил удаючи, що надзвичайно зайнята. «Лія, все добре?» – стурбовано запитав колега Андрій, який звернув увагу на її настрій. «Може, в тебе щось не виходить? Допомога потрібна?» «Ні, не турбуйся», – буркнула дівчина. «Не звертай уваги, не виспалась просто». Весь день Руда ігнорувала повідомлення Романа та уникала його на роботі. Раз їй навіть довелося заскочити до жіночого туалету і простояти там добрих 15 хвилин, поки Роман з кимось на поверсі балакав. Вже виходячи з роботи та думаючи, що керівник давно пішов, вона наткнулася на нього біля стоянки. «Що за жарти, Ліє?» – прошипів хлопець і схопив її за руку. «Ти що робиш? Чого так поводишся?» «А ти у Віри спитай», – розлютилася Лія. «Чого чіпляєшся до мене? Ти з нею по ресторанах шастаєш та букети дорогущі даруєш. На два фронти працюєш?» «Які два фронти? Що ти вигадуєш?» «І нічого й не вигадую. Мені її колеги сказали, все розповіли. І про те, що ви вже місяць зустрічаєтеся, і про її день народження, і про те, що по ресторанах з нею ходите, а ще що ти їй золоті сережки подарував». Лія нервувала від обурення, тремтячими руками поправляючи зачіску. Від суміші різних почуттів, таких як гнів, образа, недовіра, біль, їй перехопило подих. «Ну й дурепа ти», – дуже емоційно та щиро відповів Роман. «Наплели тобі все ті дівчата, нічого в мене з нею немає. Букет на день народження так, дарував. Але то було від усього нашого колективу, а не від мене особисто. І то лише для того, щоб підтримувати дружні стосунки між відділами». Лія насмішкувато і з недовірою дивилася на нього. «Ну чого ти?» – запобігливо продовжив Роман. «То дівчата просто заздрять, то й вигадують всіляке. Або вона сама про себе такі плітки розпускає, щоб рейтинг собі підняти і показати всім, настільки вона популярна. Ну чого ти, дурненька?» І він спробував обняти її. «Чого ти віриш всім, крім мене?»
Коли нарешті йому це вдалося, він почав торкатися обличчя дівчини, гладити її руде волосся і вже дуже ніжно, як до маленької дівчинки, промовляти. «Жінки! От реально все вигадала, надумала, накрутила себе на рівному місці. Може, я і справді вигадую», мучилася сумнівами на дивані у себе в кімнаті дівчина. Все ж так і дійсно могло бути. Що ми з подружками в студентські часи тільки не вигадували і кому які романи не приписували. Причому варто зазначити, що то й справді було на рівному місці. Дивне, неприємне, слизьке відчуття охопило серце Лії. Вона одночасно відчувала недовіру до Романа, зраду, що її використали, але й разом з тим її роздирали сумніви, бо його слова могли бути правдою. Адже на гарячому вона його не зловила, а тому факт зради ґрунтувався лише на словах дівчат. І ще її охопило почуття провини, бо якщо це неправда, то вона даремно влаштувала Роману сцену. Поводилася як істеричка, просто дурепа. Їй було соромно. Забагато почуттів, сама собі вимучено посміхнулася Лія. Тяжко бути такою емоційною та чуттєвою. А я тобі кажу, що покидьок він, прошепотіла тінь з кутка. Не будь дурепою, кинь його. Він просто користується тобою, бо від тебе залежать показники його відділу. А, як ти мене дістала! Викрикнула дівчина, закриваючи руками вуха. Не лізь в моє життя і не смій чіпати його, бо на цей раз я все розкажу лікарю, і нас назавжди запруть у божевільні. Зрозуміла? Я не жартую. Тінь у відповідь мовчала. Наті Лія не хотіла нічого говорити, бо заздалегідь знала, що подруга їй скаже. Не будь дурепою, скоріше за все почне з цього. Тобі 27 років, а даєш себе облапошувати, наче тобі 18. Чувак класно влаштувався, ти за нього всю роботу робиш, а він премії отримує, і провести вечір є з ким, якщо на горизонті інша краля не з'явилася. Лія не була готовою розійтися з Романом, а тому вирішила ні з ким це не обговорювати. Та тепер вона вже зовсім по-іншому почала ставитися до чоловіка. З одного боку, ці емоційні гойдалки і локшина на вухах міцно тримали дівчину. Вона відчувала, що на гачку, з якого не може зістрибнути, а з іншого, відносини з Романом тепер більше мучили її, ніж приносили задоволення. Вона помічала, що він регулярно навідується до юридичного відділу і кожного разу стрімко падала у прірву відчаю від ревнощів, які омивали її зеленим смердючим потоком внутрішнього негативу й недовіри з голови до п'ят. Також вона стала помічати, що він частенько виходить на обід з різними дівчатами.
Наприклад, з красивою модельної зовнішності Іриною. А одного разу вона навіть побачила, як Ірина з ложечки годувала його тортиком на день народження колеги. І дуже часто Лія заставала Романа за активною перепискою у месенджерах через телефон. Гірше за все в цій ситуації було те, що вона не могла влаштувати скандал, бо всі ці речі можна було пояснити з тим-то красномовством і вмінням викручуватися, яке було в її керівника. Вона знала, що він знову виставить її дурепою, якщо вона щось йому скаже, причому ревнивою дурепою. Вона ще й винною залишиться та почне догоджати йому. Бо то просто тортик, і Іра сама це зробила, і то просто спілкування колег і жарт. А на обіді він робочі питання вирішує, бо ж це входить в його обов'язки підтримувати дружні стосунки з іншими колегами задля процвітання його відділу. І він не фліртує, але якби й фліртував, то це нічого не значить, і це також задля його підлеглих. Робота в IT-відділі та взагалі у цій компанії поступово перетворилася з одного з найулюбленіших місць на світі в пекло, де їй постійно гризли сумніви та ревнощі, де вона сиділа без настрою, не могла сконцентруватися на роботі, бо ж Роман з коханого хлопця поступово перетворився на манію. Нав'язливі думки зводили її з розуму. Ранок починався з розмірковування над тим, з ким Роман провів ніч. День тероризував її душу, коли вона бачила, як він фліртував з іншими дівчатами, як дивився на них своїми голодними очиськами, проводжаючи поглядом кожну, як вони посміхалися йому у відповідь. Кожна була впевнена, що саме вона справила на нього найбільше враження та стала його фавориткою через свою неземну красу. І знову ж вона не могла нічого сказати Роману, бо він все буде заперечувати, та й прискіпатися по великому рахунку не було до чого. За весь цей час дивні зміни сталися у дівчини всередині. По-перше, вона почала сумніватися у своїй привабливості, адже якби вона справді була такою гарною, як думала, він би не заглядався б так на інших. Ця його увага до тих дівчат добряче вдарила по її самооцінці. Дівчина вирішила, що має схуднути кілограм на 7, бо в дзеркалі собі більше не подобалася. На її думку, вона добряче програвала всім тим дівчатам, їй не вистачало якогось лоску, гламурності, не сяяла вона, була звичайною. По-друге, Лія постійно відчувала провину перед Романом. Вона вже прокидалася і засинала з цим відчуттям, що вона кончена істеричка, яка ревнує свого хлопця до всіх і постійно надумає, тупа, гормонально неврівноважена, емоційно нестабільна персона з середньостатистичною зовнішністю.
Здається, це була навіть послуга з боку Романа, що він зустрічався з нею, бо ж міг в будь-який момент знайти собі кращу, неревниву, без психологічних проблем і яскраву. «Лія», – металевим голосом відчитував він її при всіх, – «ти мала зробити цей звіт ще 3 дні тому. Твоя продуктивність значно впала. Що з тобою? Ти ставиш під загрозу роботу всього відділу». А вона не знала, що з нею. Вимучена, на 10 кілограм менша, з темними синцями під очима. Дівчина не розуміла, чого тепер все так повільно робила. Сил не було. І всю енергію забирали роздуми про Романа і про те, чи не закохався він в одну з тих яскравих і розумних дівчат, з якими так приємно і з таким задоволенням спілкувався. Якийсь голос всередині обурювався. «Ей, ти дуже крутий спец, ти таких сотні робіт можеш знайти. А він пересічний менеджер, який нічого більше не вміє, як вилизувати дупи корисним людям. Чого ти взагалі дозволяєш так з собою поводитися, чи навіть кричати на тебе?» Та здавалося, що то була якась інша Лія. А та дівчина, що сиділа тут, за робочим монітором зараз, пересічна, середня, тупувата, повільна і не дуже старанна істота. «І чого ти вигадала про зовнішність?» – знову продовжував сперечатися внутрішній голос. «Ти схожа на супермодель. Ну, була до твого дурного схуднення. Ти надзвичайно красива дівчина, краща за всіх інших в офісі. Ти не заслуговуєш на таке ставлення». Та у Лії не вистачало сил ні на які обмірковування більше чи активні дії. Після роботи вона просто побрела галасливими вуличками столиці, дивлячись на сіре небо та людей, що пробігали повз неї. Вона гуляла і гуляла, вже втратила лік часу, але було точно зрозуміло, що пройшло вже кілька годин. Від Романа жодного повідомлення, ясно. Цікаво, з ким він зараз. Та якщо вона йому подзвонить, то він знову назве її істеричкою і кине слухавку. Останнім часом він міг собі дозволити й таку поведінку. В будь-якому випадку виглядатиме винною вона сама. Дівчина присіла на бордюрі Андріївського спуску і захоплено дивилася на красиві старовинні споруди. Чогось згадалися золоті ворота і те, як вони з одногрупниками там вихідними гуляли, спілкувалися, як на Майдані танцювали під звуки музики на телефоні, чи дивилися, як інші хлопці танцюють свої дивні танці та співають пісні. Енергія, свобода, творчість, душевний політ, найкрасивіші та найстаровинніші місця Києва. Саме через них вона полюбила це місто і тому тут залишилася. «Що ти говорила тоді собі?» – подумала Лія. «Ти казала, що на тебе чекає прекрасне майбутнє, що в тебе все життя попереду, що ти будеш щасливою. І ти готова на все те наплювати через якогось хлопця?»
Лія, ти все життя йшла до цього, а тепер душевно помираєш заради чого? Чи заради кого? Досить, проговорила дівчина вголос, чим викликала здивування у літньої жіночки з важкою торбою, що поспішала додому. З мене досить. Я не дозволю з собою так більше поводитися і принижувати себе більше не дам. А наступного ранку заява про звільнення вже лежала на столі у Романа. Що це? Насмішкувато показав він поглядом на аркуш паперу, який вона залишила, коли позвав Лію до себе в кабінет. А ти не бачиш? Насуплено проговорила Лія. Я то бачу, уїдливо продовжив Роман. Що, черговий гормональний збій? Знову щось собі надумала? Нічого я не надумала, вперто продовжила Лія. Я хочу звільнитися і чим скоріш. І куди ж ти підеш? Неприємно посміхнувся керівник. Невже знайшла іншу, кращу, ніж ця роботу? Я не шукала, чесно відповіла Лія. Я просто хочу піти звідси. Ліє, забери заяву, бо будеш шкодувати. Я не утримуватиму тебе і не вмовлятиму. Мене й не треба тримати. Просто підпиши заяву і живи собі спокійно далі. Хм, бридко блиснув зубами той. Ну, добре. І він нарочито весело і посміхаючись підписав заяву. Бажаю тобі класної роботи та щасливого життя, Ліє, раз ми аж такі погані для тебе, крикнув їй услід, коли за дівчиною закрилися двері. Розділ 23. Тінь зруйнувала його життя. І що, ви більше не бачили Романа? Запитав психолог Дмитро, зацікавлено поглядаючи на Лію. Романа, задумливо протягнула дівчина, задивившись, як хлопці за вікном ганяють м'яч по зеленому полю. Так, я його бачила тричі. Цікаво. Поділіться, будь ласка. Перший раз він приїхав до мого нового місця роботи. Мабуть, хтось з колег з попередньої компанії проговорився. Перестрів мене, коли я виходила на обід. Вибачався, казав, що дурень. Просив повернутися і до нього, і в офіс, бо і він без мене не може, і на роботі немає толку. Цікаво, знову проговорив психолог. Ви відмовилися? А вже ж, гірко проговорила дівчина, хоч і боляче було. І що саме ви тоді відчували? Чому було боляче? Коли я його побачила, то запанікувала. Почувалася як маленький кролик, який думав, що нарешті знайшов галявину, де безпечно, але й тут помітив, як великий, товстий, м'язистий удав повзе до нього. От, саме це я й відчула – глибоку внутрішню паніку і одночасно невимовне, непереборне тяжіння, наче мене мотузкою прив'язали до цього чоловіка, і я не могла нічого з собою вдіяти. Я просто завмерла і слухала його.
Як же я насправді хотіла до нього повернутися? А потім що? А потім він почав говорити, що я не подумала, що то в мене гормони, що я жінка і того так нелогічно поводжуся. І в цей момент я відчула тільки одне – якщо я не втечу від нього якомога далі, то помру. Він зруйнує мене, спалить дотла, що назад дороги немає. Знаєте, я думаю, що спрацював інстинкт самозбереження. Коли я зважила свою прив'язаність до нього з одного боку і фізичне та психічне здоров'я з іншого, то чари кохання ослабли, бо життя дорожче. Як цікаво. Дмитро дивився на Лію, навіть не кліпаючи. Ця дівчина вже місяць ходила до нього, і її випадок, і вся ця історія з померлими та нещасними колишніми навіть захоплювала його. Цей випадок був набагато цікавіше, ніж ситуації з розлученнями, низькою самооцінкою та зрадами. «Думаєте?» – посміхнулася руда дівчина. «Мені от тоді так не здавалося. Я вважала, що життя скінчилося, що я не можу без нього і ніколи більше не покохаю, а того моє життя буде суцільним пеклом до кінця моїх днів. А другий раз коли був? Другий раз відбувся через півроку після мого офіційного звільнення. Він подзвонив мені, почав жалітися на проблеми на роботі, попросив зустрітися в кав'ярні. І ви пішли на зустріч, я так розумію. А чому? Важко сказати, знизала плечима дівчина. Мені стало цікаво, як він. Вона посміхнулася. Розумієте, захотілося поглянути на нього тверезим поглядом, не тим закоханим, а вже бувши вільною від усього того лайна, подивитися, чи справді він був таким красивим, розумним, дотепним, як в моїй уяві. Угу, зрозуміло, продовжуйте. Коли я туди збиралася, то хвилювалася. Дівчина облизнула й губи і стривожено глянула на психолога, наче заново переживала все це. Та коли я туди прийшла, то побачила, що він абсолютно не такий мачо, яким залишився в моїй пам'яті. Пом'ята сорочка, скуйовджене волосся, щетина, синці під очима. І взагалі він виглядав досить втомлено. «У мене проблеми, Лія», – сказав він тоді мені. «Керівництво копає під мене, хоче від мене позбавитися. Я чую постійні нарікання на свою роботу і об'єми завдань вже такі, що я й на сон не маю часу. Мене зробили відповідальним геть за все, і за найменшої похибки мені кінець. Ще й на дівчат вже не маєш часу, я тоді пожартувала. Лія, ти ж знаєш, що то все неправда. В мене тоді була лише ти одна. Я не зраджував тобі, я тебе любив і зараз люблю. Мені тебе дуже не вистачає», – продовжував він брехати. Лія замовкла, задумливо дивлячись у вікно. Складалося враження, що вона заново переживає всю ту історію і навіть забула, що знаходиться цієї миті в кабінеті у психолога.
Я тоді сказала, раптом продовжила, що мені його дуже шкода, але то не мої проблеми. Я дуже переживала і регулярно отримувала стусани від сусідки по квартирі, бо поривалася написати йому. Психолог подивився на неї здивовано. Я тоді дізналася, що в нього кредит за квартиру, і якщо він залишиться без роботи, то не зможе сплачувати його, ніби виправдовуючись, винувато пояснила дівчина. Зрозуміло. Дмитро встав, закрив вікно і включив кондиціонер, розстебнувши верхній гудзик блакитної сорочки. Дуже жарко, дихати нічим, пояснив. Коли була третя зустріч, продовжив психолог, коли знову вмостився у своєму шкіряному кріслі. А це розказати найважче. Чому? Тому що тінь зруйнувала його життя. Справді? Ну, а які б ви зробили висновки? Запитала у відповідь Лія. До мене він був успішним менеджером, який працював у кращих компаніях Києва. Він виплачував кредит за власну квартиру в центрі міста, мав високу зарплатню, хорошу машину, молодий, красивий, статний, здоровий. Його любили й поважали на роботі. На цих словах Дмитро чогось мугикнув і закашлявся. Ні, справді, не заспокоювалася Лія. Керівництво в нього вірило, поважало. Його мало чекати суперуспішне майбутнє з власною компанією, великим розкішним будинком за містом та красунею дружиною з трьома дітьми. Натомість... Вона замовкла, і глибокий жаль відобразився на її обличчі. Натомість, нагадав Дмитро. Так, отямилася дівчина. Ще через рік я гуляла містом з Натою і ще двома подружками. У нас був законний вихідний, вдосталь вільного часу і грошей. Дівчина мрійливо згадувала. Я пам'ятаю, що ми переходили з одного бару до іншого, а потім гуляли на набережній, а потім знову зайшли в бар. Та коли ми вийшли... Дівчина дивилася на білу стіну, ніби згадувала щось жахливе. Я почула, як якийсь безхатько випрошує гроші у перехожих на пляшку горілки. Я спочатку не звернула увагу, та щось бентежило мене, здалося дуже знайомим. А коли я придивилася, то зрозуміла, що це Роман. Лія ж схлипнула від цих спогадів. В той момент я впевнилась, що це точно він, але зовсім вже на себе не схожий. П'яний, здеградований, з довжелезною бородою, в смердючому й драному одязі. Він не просто просив гроші, він вимагав їх у людей і проклинав, поливав брудом тих, хто не давав. Я тоді злякалася, що він мене впізнає, і відвернулася в іншу сторону.
І ми з дівчатами швидко пішли звідти. Пізніше я дізналася від знайомих, що його давно звільнили з того місця роботи і більше ніде не захотіли брати, наче хтось прокляв його. Його не прийняли навіть на нижчу посаду. Роман скотився, заборгував по кредиту велику суму і в нього забрали квартиру. Ну а потім він пити почав, опинився на дні, з якого вже зазвичай не підіймаються. Це все вона, тінь, підняла на нього перелякані очі Лія. Я пригрозила їй, що відправлюсь до психлікарні чи покінчу життя самогубством, якщо вона і його вб'є, а тому вона просто, просто знищила, зруйнувала його життя. Психолог Дмитро заворожено й серйозно дивився на Лію і мовчав. Такого випадку в його практиці ще не було. «Дурепа!» – почула шепіт дівчина, коли виходила з його кабінету. «Ну й дурепа ж ти! Знайшла кому все розповідати. Ти погубиш нас обох».